Шановні жителі Ямпільщини, сьогодні в гості до нашої студії завітали представники 24-го Могилів-Подільського прикордонного загону імені Героя України В'ячеслава Семенова. Це начальник прес-служби загону Діана Кондратюк. Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня.
Та заступник начальника відділу комплектування загону Ярославна Марусяк. Доброго дня, Ярославна. Ми попросимо вас розповісти про роботу загону, оскільки Ямпіль – місто на кордоні. Ми з цим живемо історично. І як працювали, які показники в роботі маєте за минулий рік. І дамо вам слово для того, щоб ви розказали про можливості служби у вашому загоні. Будь ласка, Діано, почнемо з вас.
24-й прикордонний загін на сьогоднішній день здійснює охорону державного кордону у межах Вінницької області з Республікою Молдови, а також Придністровським регіоном Республіки Молдови. По річці Дністер кордон проходить, а також є ділянка сухопутної частини. Загальна обстановка у нас на державному кордоні стабільна. Протягом 2023 року ми відмічаємо те, що збільшення транспортного потоку та осіб, через які перетинають державний кордон, порівняно з 2022 роком. Але разом з тим можна сказати, що є зменшення тенденції щодо незаконного порушення державного кордону. У відсотках це приблизно десь 19-20% все-таки зменшується особи. Хоча є намагання як в пунктах пропуска, використовуючи підроблені документи, і поза пунктом пропуска, здебільшого це вплав через Дністер.
Які у нас пункти пропуску працюють на ділянці відповідальності вашого загону?
На сьогоднішній день працює три пункти пропуска. Два автомобільних, міжнародний та міждержавний в місті Могилів-Подільський та залізничний пункт пропуску.
Якщо є тенденція до зменшення вплав через Дністер, скільки це в абсолютних цифрах? Скільки за минулий рік людей намагалося так?
За минулий рік ми зафіксували це близько 300 чоловік.
Це тих, що затримали?
Так, порушників кордону. Але різниця в 23-му році – це ті порушники, які здебільшого були як один-два чоловіка, невеликими групками. А в 22-му році у нас були випадки, коли в Могилів-Подільському ми затримали, одна група нараховувала 60 чоловік.
Тобто це прямо загін? <laughs> Цілий загін.
То зараз, ну, з часом вже змінилася і тактика порушників, ну і Прикордонники теж не стоять на місці і рухаються вперед. Використовуємо ми як і прилади нічного бачення, квадрокоптери, катери для виявлення, ну і в пунктах пропуска сучасну техніку для виявлення підроблених документів.
Ті люди, які перетинають на пунктах пропуску, там великий перелік вимог для того, щоб виїхати за кордон чоловікам.
Перелік не змінився. Він відповідно до 57-ї постанови Кабінету міністрів України, але для категорії чоловік 18-60 додатково є вимоги щодо облікових документів.
Які ще показники в роботі фіксують вашу службу?
Фіксуємо, як і раніше, можливо, навіть трошки десь збільшення, це виявлення патронів, боєприпасів, зброї на такому ж самому рівні невелика кількість і наркотичні речовини. Ну, наркотичні речовини здебільшого це для власного користування, тобто невеликими партіями переносять там по декілька грам, там, до 100-200, можливо, це саме більше був показник.
Контрабанда?
Так, і різні б'юті-сфери. От недавно було затримано, вивозили з України, намагались приховано в автобусі, використовуючи конструктивні особливості, засоби для догляду за обличчям. Досить відомої брендової фірми, яка коштує великі гроші.
На виїзд почули тенденцію. Чи їдуть до нас на в'їзд, наприклад, зарубіжні якісь люди, чи українці лише повертаються, чи іноземці теж є?
Так. Є, іноземці також їдуть, як і завжди.
Так.
Ну, немає такого, щоб зменшилось потік іноземних громадян в Україну, ну і багато повертаються українців додому.
Які кроки ви вживаєте при виявленні от всіх цих порушень? Яка доля цих людей, які через Дністер хотіли, наприклад, переправитись?
Ну, громадяни України, вони підпадають під адміністративну відповідальність. Рішення приймає суд. Тобто ми затримуємо, оформлюємо документи і справу передаємо в суд. І вже за рішенням суду їм визначається розмір штрафу. Якщо це організатор, тобто людина, є в нас випадки громадян Молдови, які припливали човном зі сторони Молдови для перевезення українців, то у цьому випадку діють вже норми Кримінального кодексу, і цих людей притягують по 332 статті Кримінального кодексу України за незаконне переміщення осіб через державний кордон.
Чи є у вас співпраця із партнерами, з колегами з Молдови?
Так, на початку повномасштабного вторгнення у нас дещо призупинилася ця взаємодія.
Але вже в травні 2022 року ми знову відновили спільне патрулювання. Спільне патрулювання з представниками поліції, прикордонної поліції Республіки Молдова здійснюється як на території Молдови, так і на території України.
Як проходить служба? Перейдемо до вас, Ярославно. Проходить служба в вашому загоні і чи берете ви бажаючих на контракт?
Так, ми беремо всіх бажаючих на контракт, але є певні умови. Кандидат насамперед має бути призивного віку, це від 18 до 60 років. 60 років – це той граничний вік, при якому кандидат може, ну, військовослужбовець може служити в лавах війська. Тобто з цим урахуванням ми беремо. Окрім того, кандидат не повинен мати судимостей, не повинен мати негативні характеристики. Характеристики мають бути позитивні з попередніх місць роботи, служби, можливо, з місця проживання або з останнього місця навчання. Окрім того, для кандидата має бути освіта не нижчою за повну середню. І, будь ласка, запрошуємо до нас на військову службу. Державою гарантується, що при вступі на військову службу кандидат буде отримувати грошове забезпечення у розмірі від 20 тисяч гривень, яке з часом може збільшуватися в залежності від займаної посади або від вислуги років. Виплачується одноразова грошова допомога у розмірі від 21 тисячі за підписання першого контракту. До 2023 року контракт можна було укладати від 3 до 5 років. З 2023 року контракт кандидат може укладати на період воєнного стану. Щорічна фінансова допомога на оздоровлення, а також щорічна матеріальна допомога на вирішення соціально-побутових питань. Окрім того, наші військовослужбовці отримують безкоштовне харчування, безкоштовне речове забезпечення, компенсацію за найм житла, а також оплачувану відпустку. Разом з тим, військовослужбовці нашого відомства безкоштовно отримують медичну допомогу у наших відомчих лікувальних закладах. На період воєнного стану військовослужбовці Державної прикордонної служби України отримують додаткову винагороду в розмірі від 30 до 100 тисяч гривень в залежності від виконання бойових завдань. Хотілося б більш детальніше зупинитися на порядку добору та вивчення кандидатів на військову службу за контрактом в Державну прикордонну службу України.
Насамперед, при працевлаштуванні кандидат може сам обирати собі місце проходження служби. Найчастіше ми призначаємо на посади, які найближче знаходяться до місця проживання даного кандидата. Бажаючий звертається у відділ комплектування прикордонного загону, проходить співбесіду із майбутнім керівником, проходить професійно-психологічний відбір нашим штатним психологом. Це такі психологічні тести, які визначають рівень морально-психологічної стійкості кандидата, а також його розумові здібності. В подальшому кандидат проходить вивчення спецслужбами нашого відомства, зокрема, це відділ внутрішньої та власної безпеки. При позитивному проходженні цих етапів кандидат направляється на військово-лікарську комісію. Далі ми робимо запити до Міністерства внутрішніх справ, а також вивчаємо особисті документи кандидата. Якщо всі етапи добору позитивні, на кандидата формується особова справа та з кандидатом укладається контракт. Окрім цього, в нашому відомстві нещодавно, ну, нещодавно, з 2019 року з'явився такий навчальний заклад, це вже для більш менших представників нашого прикордоння.
Молодших.
Да. Можливо, хтось хоче в подальшому пов'язати своє життя із прикордонним відомством. То з 2019 року в нашому відомстві з'явився ліцей, військовий ліцей Державної прикордонної служби України, який запрошує на навчання представників учнів класів сьомих, восьмих та дев'ятих. Ліцей забезпечує здобуттям повної середньої освіти паралельно із військовим профілем. Вступ до даного ліцею здійснюється на конкурсній основі, а також фізична підготовка, медична і психологічна.
А чи рівень знань, як це екзамени, тести, як це відбувається, вступ?
Якщо говорити про ліцей, то іспити тут відсутні, тут проходять співбесіду і відіграє велику роль середній бал свідоцтва.
Угу.
Ну, або ж, якщо це ми говоримо про 9 клас, це буде свідоцтво, якщо ми говоримо про менших дітей, то це буде табель.
Менші діти, то там у вас є якесь житло, так?
Це сьомий, восьмий клас. Так, вони живуть всі в казармах.
Ну, по-іншому, казарма вже відтепер з таких маленьких років, з 14 діти починають вже вступати в доросле життя і пов'язують своє життя із військовою службою. Звісно, в подальшому вони вже можуть обирати, чи вони будуть вступати в військові навчальні заклади, чи вони вже підуть в цивільні навчальні заклади вищі. Також у нашому відомстві є військовий виш, такий як Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, яка здійснює підготовку для подальшої військової служби за контрактом на посадах осіб офіцерського складу. Тобто випускники отримують кваліфікацію бакалавр та первинне офіцерське звання лейтенант. При вступі кожен може обирати собі ту спеціальність, яка йому до вподоби. Це може бути психологія, це може бути філологія, безпека державного кордону. Якщо комусь подобаються собаки, це може бути кінологія, правоохоронна діяльність. Тобто вибір великий і є з чого вибирати. Це стосується більше випускників 11 класів. Навчання в академії здійснюється на бюджетній основі. Щоб десь ознайомитися більш детальніше із даною інформацією, ви можете звернутися до сайтів офіційних Державної прикордонної служби України, а також за номером телефону 068 581 57 87. Окрім того, наше відомство тісно співпрацює з такими рекрутинговими платформами, як LobbyX та Work.ua, де ви можете вибрати, підібрати, це вже ми будемо говорити про контрактну або мобілізаційну службу, підібрати під себе посаду, подати резюме, і з вами з'явиться представник нашого відділу комплектування.
Діано, якщо буде потреба комусь дізнатися інформацію про порядок перетину державного кордону, де її взяти цю інформацію?
Також існує сайт Державної прикордонної служби України, де є всі контактні дані, де можна уточнити питання щодо перетину кордону, щодо порядку виїзду в ту чи іншу державу, а також будь-які інші питання порядку звернення громадян.
Я дякую вам за участь у нашій програмі і нагадаю нашій аудиторії, що гостями студії були представниці 24-го Могилів-Подільського прикордонного загону імені Героя України В'ячеслава Семенова, начальник прес-служби загону Діана Кондратюк та заступник начальника відділу комплектування загону Ярославна Марусяк. Дякую вам, хай щастить у службі.
Дякую.
До побачення.
До побачення.